В цьому кафе що два дні готують кілька десятків термосів для благодійної кухні. Сьогодні суп гороховий, рис, печінка і курячий шашлик.
Якщо було минулий раз пюре, то, наприклад, даємо гречку або рис. Там куряча відбивна була, наприклад, і печінка, то на другий раз курячий шашлик і хек, риба.
Олександр Дєєв повинен встигнути до обіду розвести ці термоси в різні куточки міста. Романові Возняку дуже зручно, що їжу привозять додому. Чоловік рідко виходить на вулицю.
Рідко, коли перша група інвалідності, але виходжу, але мало. Дивлюся, щоб котик не, не з'їв.
Все, що привозять мальтійці, каже пан Роман, йому смакує.
Тож здарма, ну а що, то пенсія маленька, так то ж велика допомога.
Щоб грошей на благодійну кухню вистачало й надалі, Мальтійська служба і хлібопекарі розпочали тримісячну акцію.
Від кожної продукції хлібобулочних виробів торгової марки «Просто добрий хліб» відраховуватиметься п'ять копійок на потреби Мальтійської служби. А Мальтійська служба допомоги планує це, ці кошти активізувати на благодійну кухню.
Зараз п'ятдесят самотніх і немічних людей чекають, і невідомо чого більше – термоса з їжею чи чоловіка з термосом.
Сьогодні вам привіз відбивну, шашлик, рис.
Дякую. Дякую.
На перше зубка. Як все маєте?
Погано має, погано, хвора людина.
Що, болить щось?
Що мене після тіла не болить.
Все на здоров'я, їжте, до побачення вам.
Побачення.
Для декого він єдиний зв'язок із зовнішнім світом.
Я хочу зі мною поділитися горем своїм. От ви чули, людина каже, що у нього голова болить, він хворий. Друга людина питається, яка погода на дворі. Половина у нас, в принципі, інваліди, які не виходять на вулицю.
І вони потребують того, хто зрозуміє і відчує серцем їхню самотність.
Я дуже рано без батьків залишився, і тому я розумію це.
В цьому світі він просто людина, коли ж переступає поріг деяких квартир, стає для когось цілим світом. Христина Стець, Олександр Бригадир, наш репортер.